Привіт, друзі! Чи бувало у вас таке відчуття, що ваше життя зупинилося, бо у вас замало ресурсів, щоб рухатися вперед, вам не вистачає, у вас немає сили? Ой, якби в мене було більше грошей. Ми завжди так думаємо, коли не можемо, є таке відчуття, що не можемо себе реалізувати. О, якби я мав більше можливостей, щоб здійснити всі свої мрії і своє бачення. О, якби мене хтось підтримав. Але цікаво, що Ісус одного разу сказав дуже просту, але революційну фразу. І ось як вона звучить, це в Євангелії від Луки в шістнадцятому розділі. Хто вірний у малому, той і у великому вірний. Тобто, хто вірний у малому, той отримує і більше. Це те, що казав Ісус. І ось тут, друже, подумай про це. Велике завжди починається з чогось малого. Ніхто не будує, наприклад, хмарочос, якщо не вміє скласти одну маленьку цеглинку, зробити якийсь маленький крок. Ніхто не отримує мільйон, якщо не вміє керувати сотнею, якщо він в цьому не може бути вірним. І це закон, біблійний закон, ми можемо його назвати біблійний закон масштабування. Твоє майбутнє визначається тим, як ти поводишся з тим, що маєш сьогодні, навіть якщо це щось дуже-дуже маленьке і невпливове. Наприклад, у бізнесі. Люди кажуть, я б хотів мати свою компанію, свою фірму, свій бізнес. Але якщо ти не можеш організувати власний день, як ти зможеш керувати командою людей і керувати компанією? Або давайте подумаємо про стосунки. Якщо ти не вмієш цінувати одного справжнього друга, як ти зможеш побудувати, наприклад, здорову сім'ю чи сильну команду? Друже, успіх – це не щасливий випадок або квиток в лотереї, який комусь пощастить отримати. Успіх – це наслідок вірності в дрібницях, у малому, що оточує тебе повсякденно, на що ми іноді зовсім не звертаємо уваги, тому що вважаємо їх неважливими. Подивись на свої маленькі гроші. Це може бути твоя зарплатня, невеликий бізнес, якась твоя справа невеликі, маленькі, можливо, навички. Чи вмієш ти ними керувати? Чи можеш ти скласти бюджет? Чи просто чекаєш на якесь диво? Чи розвиваєш ти свої здібності, навіть коли ніхто за тобою не спостерігає, тебе не бачить?
Твоє ставлення до малого відкриває або закриває великі двері. Ну, на, е, Ісус ніколи не соромив людей за їхній рівень, якщо вони чогось ще не мали такого великого. Він не казав, а ти маєш мало, ти ніхто, ти невдаха. Він навпаки сказав дуже важливо і те, що обнадійливо для всіх нас. Він сказав, будь вірним у малому. Бо саме в дрібницях формується характер, а характер завжди веде до результатів. Бог не довіряє нам більше, якщо ми не навчилися керувати меншим. Про це Біблія постійно нам наголошує. Навчитись на тому рівні, на якому ви є зараз, бути вірними, і тоді Бог буде піднімати вас. Це як тренажер. Ти не піднімаєш сто кілограмів, якщо не навчився піднімати хоча б двадцять або десять. Друзі, пам'ятайте, успіх не приходить раптово. Він виростає поступово, крок за кроком. Маленькі гроші – це тест. Маленькі можливості – це тренування. Вірність у дрібницях відкриває двері в щось велике для вас. І мій виклик для тебе сьогодні. Подивись на своє маленьке. Те, що, можливо, ти недооцінюєш. Те, що ти маєш зараз, що є в твоїй руці. Подивись на свої ресурси, на свій час, на свої стосунки і почни керувати ними так, нібито вони вже великі. Бо саме так ти готуєш себе до справжнього зростання. І я хочу благословити тебе сьогодні. Нехай твої маленькі ресурси стануть зерном, яке проросте у великий врожай. Нехай твої маленькі кроки стануть мостом у великі можливості в твоєму житті. І нехай твої маленькі гроші відчинять двері у твоє покликання, велике покликання. Будь благословенним і до зустрічі в наступному відео.